Противник штурмував, штурмує і, на мій погляд, буде і надалі штурмувати Бахмут. Бахмут, направду, стратегічна точка. І як у політично-психологічній частині, чому противник зазнав цілої низки поразок в Україні, їм треба показувати хоч якусь динаміку успіхів своїх власних, так і суто у воєнній компоненті. Нагадаю, війна на 95% залишається війною артилерії, вантажівками боєприпасів до передової не довозишся. Потрібна робоча залізниця, і там є залізничний вузол, котрий називається Дебальцево. Від Бахмута до Дебальцевого 42 кілометри. Хаймерси працюють на відстані 84 кілометри. Росіянам треба зробити все можливе і неможливе для того, щоб відсунути наші рубежі. Але якщо бути взагалі геть об'єктивним, вони в цьому напрямку тиснуть із травня місяця і за цей час просунулися в межах від 11 до 28 кілометрів. Ну це більш ніж скромні показники для другої армії світу, в лапках, звичайно, другої армії.
Пане Петре, дивіться, от ви самі кажете, що вже давно там тривають запеклі бої, і не зважаючи на колосальні втрати, ворог продовжує наступати. От яким чином він не видихається, поясніть.
Він і не видихнеться, давайте будемо чесні, тому що людський потенціал у них колосальний. Знову ж, загостримо на тому, 35-мільйонна нація, котра береже життя свого солдата, бореться з ордою, для яких солдат не представляє ніякої цінності. Тут дуже влучно приведу слова американського генерала Джорджа Патена, командуючого Третьою армією США на європейському ТВД у Другій світовій війні. Писав у листі до своєї дружини: росіяни – це варвари, котрі не зважають ні на своє, ні на чуже життя і хронічно хворі на алкоголізм. З того часу нічого не змінилося. На жаль, людський потенціал у них ще доволі великий. А низового озброєння, починаючи від автоматів Калашнікова, а вони можуть дістати і Другої світової війни зброю зі складів ППШ, ППС, у них, на превеличезний жаль, сотні тисяч на складах. І боєприпаси до них є. Дати той самий ППШ, в ньому 73 патрони, 2 гранати, і за родину, за величие, за Путіна вмирали і будуть умирати. Такі вони є. Не можемо проігнорувати оце колосальне людське море. Його доведеться перемолоти. І що цікаво, перемолюємо. Дуже важко, дуже боляче, але все ж таки тримаємося.
Пане Петре, от власне, ми перемолюємо дуже важко і дуже складно. І от як ви ставитеся до цієї інформації, яку оприлюднив Блумберг, про те, що вони радять Україні трішечки відійти все ж таки для того, щоб потім мобілізуватися для потужного переможного наступу? І чому ми от розглядати цю версію чи не розглядати? І якщо б можна було відійти, на яку відстань потрібно можна було б гіпотетично відійти від Бахмута? І чи
Я не буду називати гіпотетичних відстаней, тому що це розвідувальна інформація для ворога.
Ну, я розумію.
Я окреслю Окреслю більш загальне положення і розуміння ділянки фронту. Допоки Бахмут поки що має потенціал спротиву, особливо в частині, що там є за що зачепитися, тобто є хоч якісь будівлі, допоти є резон за нього боротися. Нагадаємо Сєвєродонецьк. Нам також було дуже боляче, коли ми від нього відійшли, бо там усе вже було зруйновано до фундаменту. Отже, коли Бахмут дійде до такої точки, таке може статися, то тактичний відхід і маневр однозначно не буде якоюсь катастрофою. Після відходу із Сєвєродонецька через якийсь час склалася блискуча Харківська, а потім не менш блискуча Херсонська операція. Буває так, що битви під час війни програються. Нам важливо виграти війну. Люблю історичні паралелі. У Першій світовій війні Румунія програла абсолютно усі битви Австро-Угорській імперії, але у підсумку виявилися переможцем. І наша велика знаменита Конотопська битва 1659 року, Іван Виговський наніс просто колосальне ураження московській армії, але російсько-українську війну того часу ми програли. Не буде катастрофи, якщо буде здійснений оперативний маневр, а третя блискуча українська операція в обов'язковому порядку станеться. Питання лише де і коли. Операції такого характеру потребують абсолютної інформаційної тиші.
Пане Петре, дивіться, Зеленський зауважує, що нам потрібно далекобійні, правильно ж? І якщо вони не пройдуть, ми розуміємо, що насправді це не питання лютого, очевидно, так, отримати далекобійну зброю. Скажіть, будь ласка, ми зможемо весь лютий протриматися в Бахмуті? Чи все ж таки будуть стояти питання і, можливо, як буде варіант розглядатися все ж таки відступ?
Я би ставив питання, чи нам треба тримати лінію оборони на всій ділянці фронту. Отак коректніше.
Окей.
Бахмут ми щойно з вами розібрали, тримаємося доти, доки є логіка його утримувати. Підкреслю ще раз, логіка є. Це такий, знаєте, своєрідний хвилеріз, який нарізає і нарізає і нарізає оцю довжелезну московську хвилю. А те, що іде ретельна і якісна підготовка, я упевнений на 100%. Навіть з відкритих джерел ми знаємо, що і в Великій Британії, і в Сполучених Штатах Америки, і в інших наших союзників іде кардинальна і дуже швидка підготовка нашого особового складу, а колосальні бронепакети, вони колосальні, безпрецедентні. За січень місяць задекларовано більше ніж 1000 одиниць броньованої техніки з танками найсучаснішими «Леопард-2» у тому числі. Вони до нас неминуче надійдуть, а маємо усвідомлювати, що це якраз і є підготовка великих контрнаступальних дій. Питання лише де і коли, підкреслю, на цьому акцентувати не будемо і не треба, це станеться. Чи витримаємо? А який у нас вибір? У нас вибору немає. Вибачте за мій інтелектуальний егоїзм, можемо перемогти або ми, або вони. По-іншому не буде. І якщо ми капітулюємо, нас чекає наступний геноцид. Вони це вже показали в Бучі, Ірпіні, Бородянці і так далі. І якщо хтось думає, що буде по-іншому, глибочесно помиляється. А далекобійна зброя, в тому числі ракетобомби GLSDB в дорозі із дальністю завдання ураження до 150 кілометрів. Отже, і Луганськ, і Мелітополь, і Чонгарський залізничний вузол стануть під зону стратегічного ураження. І ми однозначно хитнемо шальки воєнних терезів на нашу користь. Просто на превеличезний жаль, ця ціна буде важкою, а битва надважкою.
Пане Петре, дякую насправді, що ви так от відверто говорите. Ми розуміємо, що ми не все можемо тут озвучувати. Я вам дуже дякую за те, що ви розповідаєте реальні речі. Скажіть, будь ласка, дивіться, зараз йдуть бої в межах міста Бахмута, насправді. Коли на підступах ворог до міста, простіше, правильно, я правильно розумію, простіше з ним воювати, накривати вогнем, відповідно, навіть проводити розвідувальні дії якісь. Зараз наскільки складно в умовах міста битися? І що нас...
Немає нічого складнішого, ніж вуличні бої у міській забудові. Це найважчий тип бойових дій, котрий існує взагалі. Нічого важчого немає. Але разом з тим, в частині, що стосується тактичної майстерності, ми на порядок випереджаємо ворога. Ще раз, друге за нашу розмову підкреслю. 10 місяців противник тисне на цьому напрямку і не може осягнути тих цілей, котрі перед собою поставив. А якщо взагалі підбивати підсумки щоденних їхніх втрат, то вони поза межами розуміння. За січень місяць вони сукупно втратили поза 20 тисяч особового складу, щось безпрецедентне в сучасних воїнах. За 10 років в Афганістані Радянський Союз усього втратив 15 тисяч з половиною особового складу. Ми направду у 21 столітті українці пишуть нову главу воєнної історії. Однак, підкреслю вдруге, війна екзистенційна, противник просто так не здасться. Чи не єдину правду, котру вони кажуть на своїх пропагандистських майданчиках, це те, що після поразки їх не буде. А якщо так, то не можемо проігнорувати бажання божевільних померти за свою недоімперію.
Пане Петре, дуже дякую вам за те, що включилися в наш ефір. Ну а глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був Петро Черник, військовий експерт, і ми говорили про ситуацію і бої, які тривають під Бахмутом, і що там відбувається.